Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козиріг на розклад пасьянса на період двадцять шостого січня до першого лютого дві тисячі двадцять шостого рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут чарка. Це якесь святкування, після котрого у вас будуть розбірки в родині. Не розказуйте там ніяку таємницю. Ось тут, ось вона таємниця, планета місяць. А також прапорець – це нова робота або переміна роду діяльності. Не розказуйте ніякі таємниці для того, щоб все сталося так, як ви собі запланували. Ось тут якір – це стабільність, а також парасолька – покровительство вищих сил. Блискавка – це швидкість, швидкі дії та події, а також документ. Чого він стосується, дивіться по своїх обставинах, а також перевіряйте електронну пошту. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут у вас ще покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Можливо, саме ця людина вас запросить на нову роботу. І це станеться швидко. І ось тут якісь документи, котрі вам або запрошення надішлють, або щось таке. Лист або документ. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось тут замок. Він також показує закриття на замок, завершиться якась справа. Наприклад, минула робота завершиться, ось тут закриття на замок, і нова робота розпочнеться. Це як варіант, а ви дивіться по своїх обставинах.
На моєму каналі, друзі, вийшли нові відео, розклади на картах Таро для всіх знаків зодіаку. Запрошую всіх, хто ще не подивився. А ми прямуємо вперед на другий розклад, знак зодіака Козоріг. Качечка, домашнє господарство. Знову планета Місяць. Це якісь таємниці, нічна пора доби, а також батьківські обов'язки. Для тих, хто, наприклад, ще не має діточок, місяць – жіноча енергія, сонце – чоловіча енергія. Це може бути вагітність. І ось тут далекоглядні плани. Це, наприклад, зміна ваших планів в зв'язку з поповненням в родині. Якір – це стабільність. Ось тут зберігайте спокій та помірно витрачайте фінанси. Значок Терези для знаку Козоріг. Покровительство вищих сил, парасолька. Дуже гарний знак в справах, котрі особливо важливі. Дуже необхідний та доречний. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня, на що варто звернути увагу.
Третій розклад. Знак зодіака Козоріг. На період з двадцять шостого січня по перше лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Знову ваша качечка, домашнє господарство. Чимось важливим ви будете займатися. Або щось ремонтувати, або щось купувати нове та встановлювати. Стрілочки догори. Ваші справи будуть стрімко рушити вперед та досить успішно. Череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Зберігайте спокій та рівновагу. Якщо це стосується вагітності, це може показуватися токсикоз, тому що тут зберігайте спокій та рівновагу. Намагайтесь більше відпочивати. Ось тут щастя. Карта СОС. Будьте обережні за будь-яких обставин. Замок, закриття на замок, завершення минулих справ і вся увага буде зосереджена на нових справах, нових подіях, на чомусь такому новому та більш важливому на даному періоді часу. Дивимось для знака Козоріг з двадцять шостого січня по перше лютого двадцять шостий рік. Застереження, принцеса жезлів та порада. Король жезлів. Принцеса жезлів – це може бути донечка, якщо, звісно, ви таку маєте. А може бути якась молода особа, досить таки рішуча, котра щось вимагає або щось робить так, щоб ви були також брали участь. Дивіться по своїх обставинах, що це могло бути, або хто.
І яка ситуація буде у вас визивати рішучі дії щось робити. Порада. Король жезлів. Це людина знака зодіака вогню, овен, лев або стрілець. А також це може бути якась рішуча людина, котра займає високу посаду. Порада полягає в тому, щоб дослуховуватися до того, що він, наприклад, може пропонувати або перейти на іншу роботу, або взяти якусь додаткову роботу, щось таке. Це також можуть бути хтось із родичів, і батько, і брати, і якісь спільні справи з ними. І вони будуть грати якусь поважну роль саме на цьому тижні для вас. Якщо, звісно, є така необхідність або буде, ви можете брати якісь консультації ось таких людей-спеціалістів, котрі мають досвід. Бо ці вогняні королі, король жезлів, він показує, що він має досвід, певні знання, він рішуче діє, досить таки впевнено. І він вам може бути чимось корисний. А я бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.